Конечно же, я думаю, что мы продолжаем в ритме танца In My Shoes. good baby, after crying out, just smiled so fabulous I oh, could baby, smile at the wolf, but keep screaming at the mouse Be strong to count with your heart smile. Я вас дуже люблю. Спасибо вам. Джамала. Джамало залишається з нами, тому що ще є одне. Для нас є сьогодні традиція, яка складається для всієї України. Ми святкуємо День Соборності та свободи. День соборності та свободи України. Спасибі, що ви з нами. Джамало, дякуємо за такі прекрасні привітання. Дійсно, хрим прекрасний, прекрасна частина нашої держави в Якої є все, і головне є ви. Дуже Я знаю, що не можна ніколи полишити свою батьківщину, завжди залишається в серці. У нас сьогодні склалася гарна традиція, коли ми співаємо пісні, які знають всі. Так. І хотілося б, щоб ви теж її підтримали. Чи є вам що поспівати разом з усіма, з усім народом, так. чи народну пісню, чи якусь іншу? Я думаю, в мене є одна дуже така душевна пісня, яка називається Верше мій верші». Знаєте таку? «Верші мій верші». Відтримаємо майдане джамала День Соборності і свободи Україна. джамала. Джамала для вас. Дякую, як завжди, прекрасна чарівна, голос неземний. І тут прекрасні люди зібралися, це всі українці. Українці зібралися зараз на Майдані, щоб святкувати День Соборності та свободи. Українці, любі наші, майдани, підніміть руки догори. Хочеться бачити. Вас не позасипало снігом, вас ніщо не зламає. Ми єдині. Зараз дійсно вся Україна святкує цей прекрасний день. Соборність і свобода два святих слова для нас. 93 роки тому об'єдналася Західна Україна, Українська Народна Республіка і Західна Українська Народна Республіка. І сьогодні вже 93 роки пройшло. Ми разом ми були є і будемо єдиними. І зараз в серці Києва вирує свято тут, на Майдані. На головній сцені країни відбувається щось неймовірне. Ми пишемо з вами історію. Я запрошую на цю сцену голову місь Київської міської державної адміністрації Олександра Попова. Ручки до гори! Я вийшов на цю сцену, щоб перш за все подякувати вам, тому що в таку непогоду тільки справжні патріоти, які люблять своє місто, свою країну, прийшли на Майдан Незалежності, щоб відзначити велике державне свято. Саме так прохолодно було в 1919 році. Коли українці визначили, що вони будуть єдині. І сьогодні неважливо, чи то хтось з нас народився в горах Карпату, чи може Донбасу, степах Донбасу, чи може в лісах Чернігівщини, чи може в Криму, ми всі горді за те, що ми є єдина. Нація українці кожен з нас сьогодні має причетність до сучасної історії нашої країни. Тому я бажаю кожному з вас і нам всім в цілому щастя і благополуччя, процвітання. Ми віримо, що наше місто. Наша столиця, наша країна будуть найкращі в Європі. Щастя вам, здоров'я, успіхи у всьому! Ще раз дякую вам за те, що ви сьогодні тут, в центрі України, Свято! голова Київської міської державної адміністрації, Олександр Попов, Спасибо! Спасибі, спасибі за те, що ми всі сьогодні разом вміємо щиро радіти всьому, що відбувається з нами. Сьогодні на початку нашого концерту, нашого святкування. Я даремно згадав річки, які є у нас в Україні, але не називав їх. Не шаленійте, одразу зачекайте. Давайте згадаємо, які річки ви знаєте. Називайте. Дніпро, далі. Десна, ще, Північний Буг. Ну, а хто знає річку тетерів? Хто знає, підніміть руки. Саме з річки тетерів, з міста Житомира приїхав цей гурт. Рідне місто Житомир, ми любимо тебе, так само, як і Львів, Донецьк, Сімферополь. Ми всіх любимо, тому що ми єдині. І зараз на цій сцені для вас святкує. Виступає, і вітає з Днем соборності та свободи України. Гурт. Ой, погано сказали ще раз гурт. І всі разом гурт. Гурт Гуртруга ріка.

Радіте, вітайте! Це свято наше, це свято всіх українців, день соборності і свободи України. Він перший це, це свято перше в нашій державі, перше, найпрекрасніше і найвеличніше свято Єднання, свято свободи, свято пісні і творчості, свято талант.